У музеї в Іваничах з'явився експонат часів палеоліту. Волинянин наловив риби на 120 тисяч. У волинське село привезли 20-річного героя. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із захворювання, про яке досі на Волині не говорили десятки років. Пенсіонер з Луцька підхопив хворобу, про яку волинські медики не згадували майже 20 років. Йдеться про бруцельоз – інфекційне захворювання, яке передається контактним шляхом від великої рогатої худоби, овець, кіз, свиней, кролів, а також їх інфікованих продуктів або тканин. Відомо, що хворобу підхопив 60-річний лучанин. Взимку він звернувся до медиків зі скаргами на болі в суглобах, підвищення температури, головний біль і запаморочення. Бруцельоз чоловік міг підхопити через продукти з ринку. Він систематично і щоразу в різних людей купував там м'ясо, молоко та молочні продукти. При цьому вживав їх без термічної обробки. Зауважу, що на Волині бруцельоз не виявляли майже 20 років. На Волині розпочався сезон пожеж в лісах, степах і на полях. У селі Лаврі вчора вигоріло 2 гектари поля. Рятувальники боролися з вогнем більше години. Вони лопатами й іншими підручними засобами приборкували займання, аби воно не поширилося на усе поле. За цей час вогонь встиг знищити 2 гектари сухої трави. Про причини пожежі не кажуть. Я ж зазначу, що за випалювання стерні, пасовищ і залишків опалого листя є кругленький штраф до 6 тисяч. Куди більше він становить для посадовців – понад 21 тисяча гривень. Улов на 120 тисяч на озері Острів'янське зловили браконьєра. Він сітками незаконно виловлював рибу на території Шацького національного природного парку. Ним виявився 47-річний житель села Світязь. Правоохоронці порахували, що така риболовля завдала нацпарку збитків на 120 тисяч гривень. Сітки у волинянина забрали, на нього ж відкрили кримінальну справу. Перехожий зацікавив поліцейських. Патрулюючи нічний Луцьк, на очі правоохоронцям натрапив 32-річний чоловік. Окрім того, що він порушував комендантську годину, зацікавив їх також підозрілою поведінкою. І, як з'ясувалось, дивно себе поводив перехожий недарма. У його кишенях патрульні знайшли пакетик із подрібненою травою, ймовірно, наркотичною.
7 років за ґратами світить волинянину за те, що зберігав вдома гранату. Йдеться про 46-річного жителя Горохівщини, в хаті якого днями були обшуки. Поліцейські знайшли там гранату Ф1 із запалом до неї. Знахідку забрали вибухотехніки, а ось її власник тепер під слідством. За зберігання вдома гранати може сісти на 7 років у тюрму. Уникнути покарання, кажуть поліцейські, він міг, якби добровільно ще до обшуків віддав правоохоронцям незаконні речі. На Волинь знову прибула місія на щиті. Сьогодні вранці в Сенкевичівку Городищенської громади привезли тіло героя Василя Куприянчика. 20-річний волинянин пішов на фронт за контрактом. Із 22 березня вважався безвісти зниклим, а днями родині сповістили про його загибель. Останній бій Василь Куприянчик прийняв на Донеччині. На прощання з військовим зійшлися люди з декількох сіл громади. До кладовища процесія рухалася із оркестром. Шукали живим, а виявилось, має могилу. На Горохівщині перепоховали військовослужбовця Василя Сокола. 21-річний волинянин пішов на війну в перші дні повномасштабної війни, боронив українську землю на Донеччині. Навесні 22-го року його родина отримала тривожну звістку. Виконуючи бойове завдання, Василь зник безвісти. Пошуки тривали майже 2 роки. В лютому цьогоріч вони завершились. У Дніпрі знайшли могилу з його прізвищем. ДНК-експертиза підтвердила, там захоронений саме Василь Сокол з Волині. Учора його прах повернули додому. 21-річного воїна перепоховали в селі Новосілки на Горохівщині. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Військовий вивіз ікони з-під Авдіївки із зруйнованого храму. Евакуація святинь відбулась під обстрілами і на квадроциклі. Образи захисник передав у Жидичинський монастир. Із його намісником та рятівником ікон ми зустрілися на території обителі. Про посічені осколками святині і те, чому їх буває евакуювати легше, аніж людей. Дивіться далі.
Ці ікони з-під самої Авдіївки. Боєць на позивний Федя буквально врятував їх із прифронтового села Уманське на квадроциклі.
Все вже зруйноване. Залишилась така ікона.
Трошки потріпана, побита, трошки осколками посічена. Але ще ціла.
Владислав Федорчук – боєць 3-ї штурмової бригади, сам із Волині, з Жидичина. Образи привіз на малу батьківщину у Свято-Миколаївський монастир.
Всі ікони, все це наша історія. Просто там вона нищиться, руйнується нашим ворогом. А так це залишається і так пишеться історія.
Побитий храм серед руїн Владислав із побратимом побачили, коли виконували бойове завдання.
Ну майже цілий.
Пройти повз не змогли.
Бляха, ікон скільки пооставалося, труба.
Цього ж дня вивезли ось цю велику ікону. Наступного повернулися і забрали ще 7 ікон. Одну з них передали у Київ. Евакуювали святині під обстрілами.
Куди вона стріляє?
Настоятель монастиря Константин Марченко, дізнавшись про такий вчинок, зрадів.
Тішить, що жидичани пам'ятають і про свою святиню, і саме головне, по-людськи і правильно по-християнськи віднеслися до святині, яку просто б знищили.
Дійсно, через кілька годин після порятунку образів у церкву влучив снаряд. На місці храму тепер руїна.
Майже в кожному населеному пункті є зруйнований храм.
Буває, ділиться військовий, що ікону врятувати легше, аніж людину. У розбитому селі вони побачили місцеву мешканку, жінку на ім'я Марія. Їй було 84 роки. Бійці довго вмовляли її евакуюватись, але та відмовилась.
Вона не захотіла і буквально, вона попросила тільки привезти їй газу. Ну, горілка газова, балон був. Я потім через годину їй його привіз, але її дом вже був зруйнований. Одразу після того туди влучило два 150-х снаряди.
Чи жива вона, невідомо. Часу розбирати завали не було, на звертання ніхто не озивався.
Марія! Марія!
Я думаю, що ще трошки і там не залишиться нічого вже. Тобто ворог діє так, йому і звично так діяти, він стирає все на своєму шляху.
Найбільша ікона, яку передали монастирю преподобних Антонія і Феодосія Печерських, вона ж найдавніша. Попередньо оцінює Константин Марченко, їй близько 100-150 років.
Цю ікону ми дійсно відреставруємо і десь її в храмі помістимо і для молитви, і для нагадування.
Священнослужитель порівнює емоції людей на початку широкомасштабного вторгнення і тепер.
Відчувається такий сильніший розлом в суспільстві. Для одних війна це дуже активна, а для інших вони вже говорять про якусь там так звану моральну втому, вони про якесь вигорання. І
На переконання Константина Марченка, ніхто з нас не має права вигорати.
якщо ми вважаємо, що ми в тилу можемо вигоріти, то що вже говорити за тих, хто там на передовій. Я думаю, що вони свій виховний момент обов'язково виконують.
У монастирі ще вирішують, що саме зроблять з іншими іконами зі знищеного храму. З варіантів запропонують їх на благодійний ярмарок, адже гроші на потреби військових збирають постійно, або ж розмістять їх у пункті незламності на території монастиря. У будь-якому випадку врятовані з-під Авдіївки образи мають нагадувати волинянам – війна триває. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У музеї на Волині з'явився експонат часів палеоліту. Йдеться про крем'яне ручне рубило. Це давнє універсальне знаряддя праці, використовувалось як сокира, ніж тощо. Воно не має руків'я, а виготовлене методом оббивки. Верхня частина рівна, нижня заокруглена і має гострі краї. Іваничівському музею експонат передав місцевий. Знайшов його в районі села Заставне Володимирського району. Музейники вважають, що це рубило стане одним із найбільших і цікавих експонатів музейної археологічної збірки і доповнить експозицію відділу давнього періоду історії краю. Загалом у фондах музею в Іваничах 60 предметів археології. Серед них прості кам'яні знаряддя праці давніх людей. Це сокири, скребки, рубила тощо. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.